Мова зараз знову про шахрайство. Це така ціла схема. Прокуратура повідомила про підозру 5 фігурантам шахрайства. Їм інкримінують саме вчинення шахрайських дій організованою групою. Це до 12 років позбавлення волі. Що робили ці люди? Фігуранти злочину, фігуранти шахрайства, вони протягом півроку ошукували людей через інтернет, використовуючи, звичайно, їх довіру людей. Вони створили групу «Авто для ЗСУ» у Фейсбуці і пропонували дуже вигідні ціни, дуже вигідні умови покупки, що ось ви маєте лише надіслати свій військовий квиток, сфотографувати, ви маєте лише трошки заплатити, буквально там частинку невелику за авто, або страховку заплатити маєте там на бензин, часткові витрати на ту доставку, і ваш автомобіль, ось, будь ласка, обирайте, він уже прямо стоїть на кордоні, ще трошки, і ви вже будете щасливим власником автомобіля. Звичайно, автомобілі ніхто їм не давав, не привозили автомобілі і потім просто переставали контактувати і зникали. В основному постраждали саме військовослужбовці ЗСУ, тому що і група була така тематична, да, спеціальні умови для військовослужбовців. Зараз ми маємо 11 потерпілих, саме 11 військовослужбовців. Звичайно, працюють зараз над тим в ході досудового розслідування, що, можливо, були ще інші потерпілі, щоб зверталися до правоохоронних органів. І загальна шкода зараз це близько 1 мільйона гривень. Зараз з 5 четверо підозрюваних за клопотанням прокуратури заарештовані, тобто перебувають під вартою. І щодо одного з підозрюваних вирішується питання про оголошення його у розшук. Досудове розслідування триває, воно розпочато за фактом шахрайства. Всім членам організованої групи злочинної шахраям інкримінують саме статтю 190 частину 5, передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна в дохід держави.